Я вітаю всіх в новому відео, вітаю на цьому каналі. Він, на жаль, уже трохи підздохає. Начали так з поганого, але якраз про це сьогодні в нас і піде мова. Е, Хто не знає, я на цьому каналі веду, взагалі просто транслюю свій шлях, взагалі від самого нуля, від начала до успіху, до якихось результатів. Е, Ділюсь абсолютно все, можна сказати, що я знаю. Е, Завжди розповідаю там рі- різні відоси, корисні, інформативні, ну да і просто лайф-контент, от як, наприклад, як зараз це відео. Е, Я дуже давно мріяв записати свій шлях, ну реально я років п'ять про це мрію. Рік назад я за це взявся, почав записувати відоси нарешті, переосилив себе, зібрався, <laughs> зібрав, коротше, все в кулак і почав вести цей канал. На той момент я, блін, був в Голландії, взагалі це було десь е, рік і три місяці тому. Зараз я в Україні, також на каналі є про це відосик, я повертався. Е, Ну, взагалі не про це, це так, в двох словах про себе. Я займаюся взагалі трейдингом, е, скальпінгом переважно. Е, Займаюся вже цим два роки, не зовсім успішно, але в принципі і непогано. Ну да, я ще не заробляю з цього, не живу, на жаль. Опять же, відкрито це все показую, розказую, всі мінуса, всі плюса, все взагалі, що коїться в житті, я розказую. А, Блін, я просто дуже мрію, не знаю, кожен цей мо- момент запечат... по-українськи, зафіксувати, е, як я в моменті думаю про що, як я там вибираюсь, придумую якісь рішення. І я часто не хочу записувати відоси через те, щоб не думали, щоб я там м, пере, е, не переживаю, плачу, ну, типу, вам молюсь, що в мене щось не виходить чи ще щось. Але якось для мене це так важливо, щоб е, якісь такі внутрішні моменти, е, які, типу, не для камери, але я дуже хочу їх за, засняти, щоб вони з- остались тут на каналі, для того, щоб е, в майбутньому пацани такі самі, як я, які там замотивувалися, хотіли зайнятися, і в них може не виходить щось. І, ну, і я надіюсь, що цей канал буде для них як підтвердження, підтвердження, там, що вони роблять все правильно, наприклад, або, ну, що не треба здавати. Е, Це дійсно така моя місія, <laughs> місія, яка в мене є в голові, окрім м, заробити багато бабок там і остального. Е, Як я вже сказав, давайте почнемо з того моменту. Займаюся я скальпінгом, трейдингом вже два роки. Останнім часом видно просвітління, тому що я попав в команду Ward, можна сказати. Е, Точніше, вони керують, не керують, а аналізують, е, розбирають мої угоди, підказують, що робити, що не робити. Це все теж ж в онлайн форматі. Ну, це для нових глядачів, які ще м, перший раз на цьому каналі. Ось, розбори, е, розбори угод, е, ну, як я вже сказав, говорять мені, що треба робити, що, блядь, треба через силу зробити, <laughs> що треба поміняти. І, коротше, намагаються вивести мене в плюс.
Е, Це потужна команда українських трейдерів, е, переважно скальперів, е, з ком'юніті, ну, з Діскордом, з платформою, яка повертає комісії, тридцять п'ять відсотків з проторгованих комісій. Опять же, це для тих, хто ще не в темі, не знає. Ну, для скальперів просто комісія, точніше, кешбек з проторгованих комісій, це дуже важливо. Ось, давайте на даний момент, що взагалі в моєму житті коїться, це я дуже заїбався працювати на роботі. Ем, Це прям доходить до такого критичного якогось стану, прям крик душі, що ну, я не хочу, я просто розумію, я за цей час, поки я таксую, я от в таксі працюю, е, я, ну, я не можу зняти відео, я не можу зняти, я не можу за щось взятися, я не можу пособирати той мекс, неліквідності, ой, неефективності, неліквіди якісь позбирати по цей. Е, Опять же, розвинутись е, більше в, в плані блогу, там, може Інстаграм вести, може Тікток, е, ну, на Ютуб, само собою, відоси записувати. І, коротше, на все це не вистачає часу. А ще мені тупо в моменті так стає печально, мені треба було там забрати посилку. Таксі — це просто така штука, в тебе кожен день, типу, гроші, ти не ждеш місяць, е, ну, зарплату, як на Мексі. Е, але <laughs> ти, ну, в тебе кожен день гроші, і мені треба було забрати посилку. Там з Польщі передавали мої речі. Е, там треба було заплатити три п'ятсот гривень. Я не знаю, що саме цей момент мене вибісив так. <laughs> Ну, я, блін, розумію, що мені зараз от з двох часов дня треба йти до вечора працювати, і потім ще утром, ранком працювати для того, щоб заробити, забрати цю посилку. І я розумію, що я, я розумію, що я стільки часу вйобую на це. Мені так від цього дурно, бо я ж кажу, це ж живі гроші, от ти, тобі дали двісті гривень, там, ну, все, це твої. І якось ти прям рахуєш цей час, що ти там потратив дванадцять годин свого життя для того, щоб забрати посилку. І мені так уже печально від цієї думки просто. Е, І до чого ж я веду? Не просто пожалітися. Е, Це само собою, як я вже сказав, немає часу на YouTube, немає часу поторгувати, теж нормально, проаналізувати, допрацювати свою ТС-ку. Е, Коротше, для саморозвитку я, я розумію, що тупо немає часу. Він є, дякую Богу і за це, але ну, його недостатньо, тому що я дійсно, ну, я багато сильно придумував чого, багато хочу чим зайнятися, ну, в плані скальпінга, трейдинга, Ютуба. Ось, але тупо не вистачає часу. Не таксувати я не можу, тому що в мене немає якихось збережень нормальних, щоб я прожив хоча б декілька місяців. Е, да, я думаю, я не один в такій ситуації, в принципі. Я думаю, багатьом це знайомо. І що ж я собі придумав? Я придумав, що пошло воно все нахуй. Е, я Хочу вже рішати проблеми не тим, що я піду працювати, чи я поїду на завод в Голландію, блядь, коли в мене долги. Е, Я хочу їх вирішувати, ну, умом, тому що якась, не скажу, що сильно хороша почва, но вона є для цього. Якісь знання, якісь е, там, може десь заробити, ну, чуть-чуть щось є. Ось, і це ж постійно, ну, теж з трейдингом дуже довго не міг почати, банально через те, що не було часу. Тому що якось десь осваювався, десь переїжджав, десь е, не було вкладень якихось. Ну, взагалі, в основному це час, просто вільний час. Так само ж на YouTube. Зараз, ну, місяць не було відосів. Через що? Тому що я таксував, блядь, все время. І знову ж це, це до того всього, що це печально все. Ну, і це замкнуте таке коло, це я, я називаю це крисині біга, тому що ти не можеш з них вийти. <laughs> Ну, тупо в тебе робота, дом, ніхіра не виходить, робота, дом, робота, дом. Коротше, вот, ніяких заощаджень, ну, що відкладати з тої зарплати, не знаю, аби вижити нормально. І да, це дійшло до такої точки, я чуть-чуть потеряв мисль, я думаю, ну, все одно вона одна і та ж сама. Це дійшло до такої точки, що я розумію, що я... До речі, хто ж не знає, в мене машина, блін, як вам її показати? Зараз вставлю фото. В мене машина, я її взяв в кредит, як приїхав в Україну, на виплату, ну і таксую на неї, виплачую. Блін. Ось, і мені в будь-якому випадку треба таксувати для того, щоб е, виплатити цю машину, тому що без машини я не хочу бути, та плюс так привик уже, понаганяв собі на тонірований Кемрі. Ну, без машини бути не хочеться, і треба працювати в будь-якому випадку. Е, ось, це теж момент, який треба було сказати, але я забув опять, до чого я вів. Ладно, до чогось доведу. Все одно посил у мене <laughs> один в цьому відео, можна сказати. Коротше, це до того, що це крисині біга. Постійно треба платити, постійно якась відповідальність. Тому корм купи, тому ж теж корм купи. <laughs> Коротше, ну, похавати. Коротше, самі людські базові потреби. Вот, і ти з цього кола не можеш вийти просто-напросто. Мене це до таки настільки заїбало, як я вже сказав, тому що навіть не так працювати, як мені більше печально через те, що я розумію потенціал, я розумію приблизно, як там зробити щас і, ну, і популярнішим стати, і розкрутитись трохи, там і мекс витягнути з нього бабок, але тупо нема часу. І, ну, не один раз я намагався покинути роботу. Е, як ви можете поняти, ці рази були неуспішні. <laughs> Но я завжди говорю, що та блін, ну хто дорогу осилить идущий, це говорить один трейдер, засновник Варда, співзасновник. В принципі, теж можу використати зараз цю фразу. В будь-якому випадку я дойду колись до того, що я покину роботу і все вийде. Но поки що були неуспішні спроби. Ось. Е, як я вже сказав, вибачте, але я це скажу ще раз так, мене це вже все дістало, що я розумію, що ну, або зараз, або я не представляю, коли я зможу покинути роботу.
Е, Щоб це було ідеальні умови, знаєте, щоб був запас якийсь, щоб все це. І через рік, там, коли я виплачу машину, та ну я чокнусь уже. <laughs> Я реально чокнусь, чесно. Ось, і я не придумав нічого кращого, як набратись долгів. <laughs> Як набратись долгів і попробувати реалізувати взагалі те, що я собі задумав, то, що я собі, як я це бачу. Е, можна в'їбатись дуже, дуже добряче, як мінімум, там, ну, за машину треба вісім тисяч доларів. Ну, в будь-якому випадку я буду підтаксовувати. По-любому. Або просто, щоб машину виплачувати. Ну, дасть Бог, звісно, не буду. Але треба буде. Вже тиждень, коротше, я з цією ідеєю, можна сказати, втілюю її в життя. Втілюю її в життя. Там плюс-мінус я за машину договорився, що заплачу через місяць. Ну, всі ті самі платежі, там п'ятсот чимось доларів. Е, але де їх взяти, поки не знаю. Е, За хату теж не знаю. <laughs> Но е, я нарешті от full-time займаюся там мексом, торгівлею, е, займаюсь, от зараз в мене дійшли руки до е, запису відосів, і я їх буду штампувати вже активно, знову ж таки, для того, щоб ставати популярнішим, втілювати свої, реалізовувати свою мрію. Бо дійсно дуже неприємний той факт, що відоси, ну, вони не то, що залітають дуже сильно, но воно й не стоїть мертвим грузом. Тобто я приблизно знаю, як від перегляди, приблизно доганяю, як розкручуватись взагалі там і через TikTok, через ще щось. Ну, як я вже говорив, дуже багато разів в цьому відео не вистачає часу. Ось, і зараз я починаю це все втілювати в життя. Дуже, дивіться, перші три дня я там був вихідний, виходить, вже або уволився з роботи, так можна сказати. Ось, і, ну, балдел, все класно, я займаюсь тим, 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 і дропами якимись зайнявся, там, Архам проект, кстати, посилання теж в описі залишу. Ну, я зніму про це ще відос. Може насипати, що ні. Ем, ось, а зараз сьогодні вже щось взялась така печаль, поблокували багато аккаунтів на Мексі, <laughs> трошки взялась сьогодні печаль. Е, ну, не то, що печаль, а страх, що не вийде це все, але я вже подумав, ну його нахуй, е, хай не виходить, але я буду пробувати, тому що, коротше, ви поняли, я вже сказав, для чого пробувати. <laughs> Я просто багато раз, як наче повторяю одне й те саме. Навірно, через те, що якась в мене, <laughs> я говорю, мисль приходить, потім вертаюсь до тої. Ну, вибачте. Планів дійсно дуже багато. Я, я навіть зараз задумаюсь, просто, бляха, через сім днів платити за хату. Плюс великий України в тому, що квартира стоїть триста п'ятдесят доларів. Вона не супер якась там крута, ну, обична нормальна квартира, не стара, знаєте. триста п'ятдесят доларів. Ну, я просто, чесно, я з Європи приїхав, я не понімав, я думав, це брехня <laughs> якась чотириста доларів оренда квартири, ви що, як це таке можливо? Ну, я менше семисот вже не то, що не знаю, не знав, а цей. Да, ну вже чуть перестроїлось на українські ціни, звісно, чуть Ну, я перестроївся. Тобто, звісно, я з Європи приїхав, хоч і бабок не було, але е, восприяття інше. Коротше, суть зараз не в цьому. <laughs> Суть в тому, що да, я за квартиру говорив. Ось, тому. Коротше, на цьому каналі і взагалі в Телеграмі, блін, я ж уже скільки мрію це все розігнати, розкачати Телеграм, рекламу якусь продавати, вибачте, но не помішає зовсім. <laughs> Два роки я вже веду телеграм-канал, два роки я його мрію розкачати, і знову ж таки причина, що мало часу. Десь вигорів, десь не знав, що далі знімати, але основна загвоздка іменно в вільному часі. Тому зараз, я думаю, я буду активно штампувати відоси. Не то, що херню, ну просто займа- займатися цим. Ну, може, трохи інфоциганською, ну ви вибачте, мені треба набрати підписників. <laughs> Так, само собою, Мекс будемо крутити зараз теж дуже активно. Ну і відоси по цьому поводу, з цього приводу будуть. Е, що я хотів вам сказати ще, що я придумав нову штуку. Мені стидно <laughs> говорити, типу не то, що стидно, але <laughs> я не придумав, як це завуалірувати. Коротше, я в посиланні під відео, в описі під відео я залишу посилання на а, платформу для донату. Якщо ви вдруг хочете підтримати е, розвиток каналу, розвиток мене, е, я буду вам дуже вдячний. Там, коротше, я буду вам вдячний. Да, з цих крисиних бігов треба вибиратись, я дуже давно це мрію вже зробити. Та, блін, я так вспоминаю, я ще е, двадцять перший рік, зима перед початком війни, я думаю, блін, я зараз, коротше, зроблю так, щоб дуже мало ходити на роботу, не знаю, буду виживати, щось ще. Но я зараз займусь дропами, коротше, роздачами. Я тоді думав, знаєте, про такі галіменькі, якісь там десять доларів, п'ятнадцять, типу, але, ну, я не знав про нормальні. І якби, просто уявіть, якби я тоді цим в натурі зайнявся, от забив хер на все, е, якби я зайнявся ними, ну, я думаю, всі чули, скільки люди виносили бабок з різних проєктів, з різних там Архам, А Р Б, за прості дії, тобто, е, ну, просто якби я тоді зайнявся, але ні, я весь цей час працював, працював на роботі, гробив здоров'я, гробив себе, да. Ну і, звичайно, це не один такий приклад, але дійсно тако вспоминаю. Може бути таке, що кадр чуть відрізняється, я перепрошую, прервалось просто відео. Коротше, я хочу сказати, що з цих крисиних бігов треба вибиратись. Якщо хтось в такій самій ситуації, що ви там постійно працюєте, що ви не можете вийти з цього, тому що, ну, не знаю, я просто уїхав від родителів в вісімнадцять років і там мені особо не допомагали ніяк фінансово, мається на увазі. Ні, ну десь було, коротше, але не то, що мені кожен місяць скидують, що я собі, я собі жив. Ні, мені приходиться працювати, типа, і я думаю, не один я в такій ситуації, вот. Я думаю, пацани, у нас все вийде. Обов'язково просто треба йти до кінця, добиватися, добиватись того, що ти хочеш, не дивитися на інших, не дивитися на те, що в когось раніше вийшло, хтось там в двадцять вже прикурив до хіра грошей.
В кожного свій шлях, в кожного своя дорога, якісь перешкоди і, ну, ці штуки, що зверху, як це? Обстановка. <laughs> Коротше, приблизно, я думаю, ви поняли, про що я. А я бажаю і вам успіху, і собі. Переходьте, звичайно, в телеграм-канал, там я розповідаю про та багато про лайф життя, про угоди, які я відкриваю, там пишу щось корисне, також про Мекс можу, ну, зараз буду і про Мекс знімати відоси, і про неліквіди якісь, а як їх торгувати. Коротше, багато корисної інфи буде там, бо беруся за це вже все серйозно. Ну, звичайно, не забувайте підписатися на цей канал, вліпити лайк під це відео. Якийсь такий в мене етап в житті. Я дуже надіюсь, що я його пройду, бо якщо ні, то я, ну, я його по-любому пройду. Головне, щоб успішно <laughs> пройшов. Просто якщо ні, то я в'їбусь в нормальну суму грошей. Но нічого страшного, хто не ризикує, той не заробляє. <laughs> Ні, реально, просто без, без якихось кардинальних змін, кардинальних мір. Ого, білки газують. Е, ну, коротше, без якихось кардинальних змін нічого нового не буде. Тобто буде все так само в мене продовжуватись. Наприклад, я буду таксувати, плакати, що в мене немає часу, що в мене не, немає ніхуя <laughs> і нічого не виходить. Ні, ну я не плачу, але, коротше, все буде добре, дорогу осилить ідущий. Хто буде до кінця старатися, намагатись і працювати, не покладає рук. Ну, hard work pays off. Знаєте таку фразу, типу, що хороша робота, ой, усердна робота окупається. Ну, коротше, ви поняли мотив. <laughs> Я бажаю всім успіху, як я вже сказав чи не сказав, не помню. Такий якийсь етап в моєму житті. За підтримку вашу донатом буду вдячний, но не будемо про це напоминати ще раз, бо вже не красиво. Все, я всім дякую. До нових зустрічей у нових відео. Як я вже сказав, всім успіху і зеленки в стакані. І щоб Мекс не блочив підер.
Запишу. Я щось таке завжди запишу відос, потім вспоминаю, думаю, вообще хоч люди поняли, про що я говорив. <laughs> Що я там з роботи звільняюся, таке. Е, <laughs> Я надіюсь, ви поняли. Я вже буду гнати. Коротше, не хочу працювати, хочу заробляти. Якось так. Ну, працювати на роботі. Все, всім ще раз успіху. Я вспомнив одну штуку, що ж взагалі рубрика називається «Розбагатій або здохни». Зараз я вам покажу для нових глядачів ексклюзивно.
Окей. Пойдет чи ні? <laughs> По-англійськи, якщо що, розбагатій або здохни. Так що let's go.